Чао, тобто привітики, тому що в Італії кажуть чао і коли вітаються, і коли прощаваються. Я їду в Трієсте і везу розладунок з той, що я вантажила в Копенгагені, в порт Трієсте. І більше всього хочу, щоб він не працював.
Так, я не змогла просто взяти і поїхати повз. Я зупинилась і пішла пити каву. Ні, не можна, не можна взяти і проїхати повз цього всього. Ой, я бачу маяк. А ви бачите? Так. З Різдвом православні. А у нас тут ось. Я їду, але я зупинилась, даби випити каву.
Порт, звісно, що працював, але в мене не було спеціального дозволу, з яким ми попадаємо в порт. Тому мене відправили відпочивати до понеділка. І я запаркувалася біля порту, там така велика була парківка, і йду гуляти в центр міста, він тут поруч. Вже знайшла для Наталки маяк, а потім я побачила...
Привітики, дівчата! Я, знаєте, що хочу вам сказати? Сьогодні Різдво, і ми звикли дивитися фільми, де на Різдво збуваються усі мрії, уся сім'я збирається додому, повертається, всі кудись їдуть, обіймаються, знаходять кохання. І зазвичай саме головне у різдвяних фільмах – це коли збуваються наші мрії. От я їхала в Трірс, і я хотіла тільки одного, щоб не працював порт, і у мене не було розладунку, і я залишилась тут на вихідні. Порт працював, але у мене не було потрібного папірця. І я така, йо-хо-хо! Зб... Мрії збуваються! І знаєте, що сказав мені Бог? Бог сказав: Катя, ти не знаєш, що таке мрії збуваються. От зараз я тобі покажу, що значить збуваються мрії. Ну, хто мене знає, то зараз оцінить цей момент. Правда? Так от, ви знаєте, як я важко працюю, як я вию, як мені буває пиздець як важко. Але мрії збуваються. І я хочу, щоб ви знали, дивлячись на мене, що все може бути, все може бути.
Обіймаю вас і ще раз вітаю.
Для тих, хто мене не знає, я скажу, що Бенксі – це вуличний художник, ось він. Е, і, ну, це людина-легенда і мій майже кумир. Е, і я дуже мріяла попасти на виставку його робіт. Я дуже мрію побачити його роботи у Лондоні, які залишилися. Я мрію попасти в його готель е, біля, у Віфліємі. І тут я бачу цю виставку, і у мене ще й гроші є на квиток, а потім і на мерч. Не буду грузити вас фотками, я їх потім якось покажу в, в блозі. Але це було таке щастя, таке щастя, що я чуть не ревла. А потім, коли я подивилася усю виставку, я показала співробітникам відео і фотографії робіт Бенксі, які він в минулому році зробив під Києвом в Бородянці, Ірпені, Ворзелі і Горенці. Я вам зараз їх також покажу.
Я знаю, що на це страшно і боляче дивитись. Я... Мені дуже шкода, що я це побачила, і шкода, що Бенксі приїхав в нашу країну, тому що війна. Але, знаєте, мрії збуваються усі. Усі мрії збуваються. І тому я впевнена, що ми переможемо. І одна наша сама головна мрія – перемогти Росію, вона здійсниться.